Привіт-привіт! В Аврорі до 13 липня знижки до 60% на понад 1000 товарів. Тож я не змогла пропустити цю прекрасну можливість і завітала в Аврору. І в цьому пакеті придбаних товарів більше, ніж на 1000 гривень. До речі, якщо ви купите такий пакет, то гривня з нього буде перерахована на збереження нашого українського неба. Почну я свій огляд. Купила пакет ґрунт універсальний на 7 літрів без акції, але мені потрібно пересадити квіти, то придбала один такий пакет. Тоді дістаю ось такі серветки для перебирання. Я перший раз їх купую, але не думала, що вони настільки важкі, великі. Я думаю, дуже буде зручно ними прибирати. Вважають універсальні, можна прибирати будь-які поверхні. Але я думаю, що краще, якщо вони такі ж універсальні, то одягати й рукавички. Ну, побачу. Така велика пачка і дуже класна знижка. Наступна позиція – це придбала упаковочку кришки закаточні, 50 штук, ось такі кольорові. Ще навіть можна їх потім буде підписувати, яку консервацію робили і якого року. Ось такі гарненькі, смачненькі на вигляд. З дуже великою знижкою придбала зарядний пристрій, бездротовий від компанії HeyVid. Дуже мені подобається саме товари цієї компанії. Неодноразово купую. Відкрила, перевірила, все працює. Ось є зарядний пристрій з роз'ємом Type-C. Ось тут саме це кілечко зарядний цей. Ось так запаковано. І ось так стильно виглядає. Ось це світиться червоним або синім кольором. Червоне – це якщо нема заряду, а синім, якщо заряджає. І гарантія на цю бездротову зарядку 1 рік. Так і написано, 12 місяців. Тоді дістаю ось такий кошик. Без знижки, але мені потрібно сюди скласти свої парфуми. Мабуть, я додам фото, як воно буде виглядати. Не написано, який об'єм, але це кошик для зберігання. Ще дістаю таку новинку, також була по знижці. Це ось такий напій соковмісний із додаванням желейних шматочків, ну, якогось певного цього смаку. Є різні смаки. На даний момент купила манго кокос, спробую 320 мл. А, можливо, на наступний раз, якщо буде ще знижка, прикуплю зі смаком лічі.
Ще в цьому пакеті прикупила свої улюблені дитячі серветки вологі 120 штук від фірми Ліро. Завжди їх купую і рекомендую, щоб ви також їх купували. Вони в міру вологі, приємний аромат і надовго їх вистачає. Також приміняю їх усюди, і для перебирання, і для дитини, і в дорогу. Класні. Не пам'ятаю, зі знижкою, бо ось такий дріт для білизни мотузка, чи без знижки, але потрібно оновити на вулицю для того, щоб сушити білизну. Є різні кольори, я обрала сіреньким. Написано, що мотузка, але насправді це ось нібито силіконова ось така проволока. Дріт такий. Написано, що 10 метрів. Для Женьки купила ось таку резиночку. Можливо, я буду носити, тому що мені зараз подобається ось такий принт леопард. Леопардовий такий візерунок. Є ще чорно-білий, але мені захотіли саме коричневий з такими плямами чорний. У Женьки буде скоро день народження, вона робить різні поробки, браслети плете, то саме такий набір для неї. Це вже, мабуть, я купую їй третій. І останні найдорожчі мої товари. Видно вам? Це ось батончики Снікерс. Зараз дістану, покажу. Їх у мене тут аж 11 штук. Це великі батончики, де тут 3 штучки. Була акційна позиція, непогана знижка. Женька такі любить, тим паче у неї день народження, то я з них зроблю їй букет. Із солодощів це буде мені в основному як основа цього солодкого букету. Коштував 1,51 гривню, а зараз зі знижкою 46. Ну, виходить, що на 500 гривень я тільки купила ось цих батончиків. Сподіваюсь, вона зацінить мої старання, мій подаруночок, і буде дуже задоволена. На цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!